Знаєте, скільки в мене було моментів, коли я в мотоком'юніті сиджу серед чоловіків, і вони жаліються на те, що, сука, він купив третій мотоцикл, і він не розповідає жінці про покупки, тому що вона йому виїбе мозги за той всратий мотоцикл, тому що навіть коли він їде в якусь подорож мото, він має відпроситися. Тобто сидить перед тобою чувак, у якого, блядь, огромний мебельний завод, а він як 15-річка, який, понимаєш, вкрав гроші і боїться про це сказати батькам. Ну, тобто це вкрай страшне, коли, типу, жінка зайобує мужика за покупки, блядь, не дає йому жити, понимаєш, не, має, ну, тобто вона маніпулює дітьми, а він любить, він її любить, він любить тих дітей, він не хоче розлучення, тому що вона йому починає виморачувати мозги, маніпулювати, сказати, що да якщо ти не так будеш не таким, як я хочу, щоб ти був, то ми розлучаємося, заберу дітей, ти не зможеш їх бачити. Ну, то купа чуваків, які знаходяться в таких, блядь, аб'юзивних, сука, кончених отношений, оці жінки, які носять аб'юз, аб'юз, аб'юз. Та, блядь, жінки в большей степени аб'юзять мужиков, понимаешь? В большей степени аб'юзери жінки, блін, в більшості, тому що жінка мати, жінка бабця, жінка воспитательниця в садочку, жінка, блядь, учительниця в школі, потім ця сусідка по парті, яка теж пацана задрачує і аб'юзить, теж жінка, тому що дівчата розвиваються на 2 роки швидше, ніж пацани, ну, здебільшого. І вже, понимаєш, дівчата починають там десь знущатися над пацанами, десь якісь шутки такі припежені шутить, тому що, а чого? Тому що вона, блядь, приходить додому, вона бачить, як мать, понимаєш, пхає свого батьку, ну, її батька, і вони вже вдвох ні в хуй не держать, понимаєш, свого отца, і, типу, мужик, блін, уже не мужик там, вони його задовбали там. Тому, типу, це страшна історія, короче, я завожусь.